Ми починаємо новий розділ, це функції. І ось тут у нас в цьому розділі або в цьому параграфі, як написано, основні ключові моменти, які ми вивчимо. Бачите, тому в цьому параграфі ви вивчатимете зв'язки між величинами, ознайомитесь з особливим видом правила, яке визначає ці зв'язки функції, і опануєте способи завдання функції. Значить, ну, по-перше, нове поняття, що таке функція, ви запишете в зошитах, так? Способи задання функції потрібно буде записати в зошити. Ну і потім уже надалі ми будемо вивчати окремі види функцій і властивості цих функцій. Так? Є певні величини, я говорю не лише про математичні, а й взагалі, які пов'язані одна з одною. Наприклад, якщо ми говоримо, ви прийшли до магазину, то ви маєте якби дві величини, тобто товар, який ви бажаєте купити, і гроші, за які ви будете купляти товар. То ці дві величини, вони залежні. Тобто кількість купленого товару залежить від кількості грошей, які у вас є. Тому можна сказати, що це у нас певна залежність між величинами. І можна навіть сказати, що одна із них залежить від іншої. Да? Тобто, що залежить? Кількість товару залежить від кількості грошей, які ви взяли з собою до магазину. Але кількість грошей не залежить від кількості товару, який є в магазині. Тому дивіться, між певними величинами є певні зв'язки. Дві величини, і їх можна пов'язати якимось чином. Можна пов'язати за допомогою якоїсь формули математичної. Це, ну, заздалегідь, якщо ми візьмемо геометрію, наприклад, є таке поняття, як периметр квадрата. Да? Периметр квадрата, він залежить від сторони квадрата. Тому можна задати формулою таку залежність. Залежність буде виглядати так. Периметр квадрата, я тут напишу, так, побудую квадрата, дорівнює 4 помножити на сторону квадрата.
Тобто ми зараз задали так, що периметр залежить від довжини сторони. І це ми таким чином задали певну функцію. Надалі ми будемо говорити, як називається цей спосіб задання, але зараз ми просто візьмемо, тут приклади наведено, і ми візьмемо з вами, одразу запишемо в зошити, що таке наша функція. І так, правило за допомогою, дивіться, за допомогою якої за кожним значенням незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної, таке правило називають функцією, а відповідно залежність однієї змінної від другої функціональною. Як це можна побачити на малюнку? Наприклад, у нас є рисунок, на якому зображено графік залежності температури повітря від часу доби. І на горизонтальній прямій позначено час в годинах, на вертикальній температура в градусах. Тому за цим графіком можна, вибравши довільний момент часу, знайти відповідну температуру повітря в градусах Цельсія. Таким чином, величина Т є незалежною змінною, а величина, ну, Т я маю на увазі час, а величина температури є залежною змінною. Наприклад, ми говоримо, відповідно, вибираємо, наприклад, скільки там, 4 години. Да? Ось у нас 4 години зображено. Так. І дивимося, наш графік знаходиться по відношенню до тої точки. Ось він, ми його бачимо внизу. Йдемо вертикально донизу і знаходимо відповідну точку графіка. Знаходимо координату цієї точки по y. Тобто о 4 годині у нас була температура мінус 4. І це однозначне визначення. Більше о 4 годині іншої температури не могло бути одночасно. Дивіться. Тобто <clears throat> значенню часу відповідає єдине значення температури в даний час. Це однозначне визначення є функціональною залежністю, розумієте? Або о 14 годині, ось 14 година, була температура плюс 6 градусів Цельсія. І о 14 годині в певному місці одночасно не може бути у нас температура інша. Тобто о 14 годині була лише температура 6 градусів Цельсія в певному конкретному місці.
Так, і це у нас знову ж таки зображена функціональна залежність температури в градусах Цельсія від часу. Так, далі ми бачили з вами ще раз, я написала периметр, ми задали залежність за допомогою формули. Також ми побачили, що залежність можна задавати за допомогою графіка. Також от зараз ми бачимо, є теж певна залежність, приклад її, залежність, яка визначається таблицею. Але ну, і функціональну залежність теж можна задати таблицею. І ще функціональну залежність можна задати за допомогою певного правила. Це ми будемо ще раз розглядати в наступному параграфі більш конкретно види, за допомогою, ну, якими видами можна задати функціональну залежність. Але ну, то ми навели тільки що по графіку однозначно, конкретному значенню часу відповідає єдине значення температури в даному місці. Але, бачите, не кожна залежність однієї змінної величини від другої є функціональною. Наприклад, нехай довжина маршруту автобуса дорівнює 15 кілометрів. Вартість проїзду визначається за такою таблицею. Тобто, довжина шляху, який проїжджає пасажир в кілометрах, і вартість проїзду в гривнях. Тобто, дивіться, довжина шляху до 5 кілометрів 12 гривень. Тобто не лише просто 5 кілометрів 12 гривень, а до 5. Це там і 1 кілометр буде 12 гривень, і 2 кілометри буде 12 гривень, і 3 кілометри буде 12 гривень, і 4 кілометри буде 12 гривень. І все, що до 5 кілометрів, довільна відстань буде мати вартість, білет буде мати 12 гривень. Або від 5 до 10 буде 14 гривень, від 10 до 15 буде 16 гривень. Тому дивіться, тут неоднозначна залежність, тому вартість ця відповідає не лише 5 кілометрам, а і іншим значенням. Таким чином, що зрозуміло, що змінні величини, тут написано вартість проїзду і довжина шляху, який проїжджає пасажир, пов'язані між собою. Проте ми говоримо, що це залежність не функціональна, тому що 12 гривням відповідає не єдине значення певної відстані. Так, ну, в нас же ж, знову ж таки, вартість залежить від довжини шляху. Тому, бачите, у нас незалежній змінній відповідає, вірні, ну, тобто відповідність у нас йде неоднозначна, і шлях наш теж відповідає нашій вартості. Так, неоднозначно. Так, зараз йдемо далі. І як записують нашу функціональну залежність. Так. І так, далі ось що важливо. Отут пишуть, зазвичай незалежну змінну позначають буквою X, а залежну буквою Y. Функцію, тобто правило буквою F, якщо змінна Y функціонально залежить від змінної X, то цей факт позначають так, Y дорівнює F від X. Тобто залежна змінна позначається або Y, або F від X. В дужечках записується більш конкретно, від чого залежить наша функція, від X. А незалежна змінна, це наша функція, це функція. Залежна змінна називається функція. А незалежна змінна, тобто х, називається аргумент функції. Аргумент. Це такі нові поняття. Так, далі. Усі значення, яких набуває аргумент, утворюють область визначення функції. Тобто всі значення х – це область визначення, а всі значення y – це область значень. І ну, в старших класах ми будемо певним чином позначати область визначення і область значень. Так, ну, можна навіть зараз вам цей запис дати, щоб потім можна було коротко записувати, написати область визначення функції. Дивіться, запишіть один раз і будемо далі писати так. Область визначення функції.
Область визначення функції. І такий короткий запис. Така англійська буква D, функція у нас Y, або DF пишуть. І це наша область визначення. Тобто, ну, букву Б пропустила зараз. Область визначення функції. Далі область значень. Область значень функції записується E Y або EF від X. Теж така коротка запис, короткий запис. Щоб не писати ціле речення область значень функції, область визначень, є короткі позначення. Так, це я все прибираю, ви записали. І потім в нашому параграфі розглядаються різноманітні завдання, в яких, наприклад, потрібно визначити залежну змінну, незалежну, відрізняти функціональну залежність і нефункціональну залежність. Потім відповідати на певні питання по готовим графікам, як ми говорили про час і температуру. Ось у нас такі завдання є. Бачите, скільки по графікам питань. І таблиці, по таблицям теж давати відповіді на певні питання або будувати графік зміни температур. В системі координат побудувати точки, що відповідають таблиці, і потім, з'єднавши їх, отримати певний графік. А ось, ну, знову ж, за таблицями. Заповнити деяку таблицю, якщо задано текстову задачу і потрібно визначити там, наприклад, якщо є певна швидкість, і визначити відстань, якщо відомо шлях. Тобто записати формулу, підставити і знайти відстані. Ну і, в общем, по якимось текстовим задачам записати залежність. Ну і що тут у нас ще таке є?
Ну, і все, в общем, да. Далі наступний параграф, я вам зараз його розкажу, він теж до цієї ж теми стосується: способи задання функції. Я вже вам говорила, що є декілька способів завдання функції. Дивіться, функцію можна, от бачите, функцію вважають заданою, якщо вказана її область визначення, тобто незалежна змінна, та правило, за допомогою якого можна за кожним значенням незалежної змінної знайти значення залежної змінної. І є такий спосіб задання функції, це описовий. Тобто, оскільки функція – це правило, то його можна виразити словами, і такий спосіб задання функції називається описовим. І приклад описовий. Так, ще раз, функція задається, і ще раз, якщо сказана область визначення та правило, за допомогою якого можна кожному значенню незалежної поставити значення залежної змінної. Так, приклад, як описово задається функція. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень. Значення залежної змінної знаходимо за таким правилом. Кожне значення, тобто дивіться, нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень. Цим реченням вам дали області визначення, тобто, що х, незалежна змінна, у нас будь-яке число. Далі, значення залежної змінної знаходимо за таким правилом. Оце називається правило, воно за допомогою тексту, і це таке завдання називають описовим. Кожне значення незалежної змінної множимо на 2 і від отриманого добутку віднімаємо 1. І цей спосіб можна записати, ну, певним чином. Тобто ми говоримо, що ми задали деяку функцію f, області визначення якої є всі числа. І, наприклад, f від 2, і ми говоримо, що там потрібно було 2 помножити на 2, відняти 1. Якщо ми хочемо взяти ще якесь число f від однієї другої, то ми одну другу множимо на 2, віднімаємо 1. Тобто виконуємо це правило, яке нам задали. І знаходимо значення функції за довільними значеннями, певними значеннями аргументу. Так.
Приклад номер 2. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень, крім нуля. Бачите, незалежну змінну вам задали, а потім відповідні значення залежної і незалежних змінних взаємообернені числа. Тут вам поставили правило: взаємообернені числа – це все одно, що y дорівнює 1 поділити на x. Ось вони взаємообернені. І тоді або f від x у нас обернене до одиниці одиниця, обернене до трійки 1 третя, обернене до мінус 1 другої мінус 2 і так далі. Так, зараз я ще договорю, буквально 2 хвилинки. Ще можна задавати функцію за допомогою формули. І це ми будемо найчастіше використовувати. Ми будемо бачити y дорівнює і якийсь вираз, що містить аргумент x. Ну, до речі, не обов'язково функція може бути y, може бути у нас, наприклад, f відстань дорівнює 15t. Це означає формулу залежності відстані від часу із швидкостю, яка є постійною, 15 там якихось, ну, наприклад, кілометрів за годину. Це теж у нас формулою задається наша функція. Далі за допомогою таблиці задається функція. Дивіться, коли задано x і певні значення функції, то таким чином ми табличне завдання цієї функції. І ще раз, усі числа, записані в першому рядку цієї таблиці, складають область визначення, тобто x, тобто її задали. І таблиця дає змогу за вказаним значенням аргументу однозначно знайти відповідне значення функції. І ось у нас є така формула. Ми в формулу підставляємо x, знаходимо y і виражаємо вже наші значення за допомогою таблиці. Бачимо. Так, ну і ще можна за допомогою графіка. Ви бачили, що функцію можна задати ще графічно. Таким чином, ми з вами вивчили, що таке функція, як її можна задати. І домашнє завдання зараз я вам напишу. Домашнє завдання буде, ну, ми будемо від двох параграфів брати. Так, ще раз ми вивчили тему функція та способи задання функцій.